Я вас бачила в Тіктоці, тому мені начхати, що ви спішите на маршрутку, яка вже вас чекає, прямо на зупинці відкрила двері. Мені треба висказати свою проблему. І мені начхати, що ви директор, і мені начхати, що у вас є для цього люди, які мають вирішувати ці питання. Головне – вислухати мене. Саме так сьогодні мене зупинила одна із жіночок. Наголошуємо, директор особистого прийому не проводить. Це перше. Є прямі, чіткі умови звернення до інформаційного агентства. Це друге. Якщо ви не являєтесь спонсором на нашому YouTube каналі мінімум другого рівня, мінімум три місяці, права на звернення ви не маєте. Крапка. Усі, хто ці умови порушують, або не звертайтесь, або будете послані за руським кораблем. Я не збираюсь, як директор інформаційного агентства, через вас запізнюватись до своїх людей, проводячи їм нараду. І точно не вам вирішувати, як буде працювати приватне інформаційне агентство. Це останнє попередження, інакше будете дійсно послані за руським кораблем. І потім не ображайте, що вас не попереджали. Хочете звертатись, є для цього порядок, заходите, знаходите електронну адресу офіційну, пишете, до неї прикріплюєте усі вище вказані вимоги, а саме квитанції, де ви являєтесь спонсором мінімум другого рівня, мінімум три місяця. І тільки це гарантує, що ви дійсно не побалакати хочете, як більшість, а дійсно готові на співпрацю вирішувати своє питання. От тоді буде предметна розмова. А ви нічого не хочете ні підтримувати, ні донатити. До речі, донатів взагалі немає. Но ви хочете, щоб ми якимось чином сиділи і вас вислуховували. Ви взагалі звідки вирвалися усі ці ось, вибачте, не знаю, як їх назвати. Тому переходьте на YouTube, тисніть кнопочку спонсорство, підписуйтесь, і тоді будемо говорити, як усі нормальні люди. І да, бо ж вони навіть YouTube знайти не можуть, це ж фантастика. То ми вже залишили посилання в шапці профіля, зайдіть хоча б подивіться. Бо, по-моєму, ми вас нічого не позичали і нічого до інформагентства ви не доклали. То з якого дива ви взагалі вирішили, що маєте право тут керувати? В інформагентстві є керівництво, яке згідно закону приймає відповідні рішення. І не вам вирішувати, а керівництву.